Насипав паранойобники, ось кури їдять. Там і тут вже поз'їдали. А тут відходів від соняшника так насипав чистими. Кури теж їх вибирають. Сьогодні сильний мороз, але вода в курникові не замерзає. Даже дірка відкрита постійно. Яєць сьогодні не було. Кури погано несуться. Бінтамки зовсім перестали нестись, ну біла та. Всім привіт! Випустив курей на вулицю. Провірити, чи будуть вони пасти, чи ні вечором ось. Вони вийшли, але зно... цей, зразу заходять, бо вітер сильний дує з поля. Індичок уже перекинув теж ось. Зразу заходять, сильний вітер віє і мороз. Он вийшла одна. Ось ще вийшла. Ті виходять, ті заходять. Тут ще я стою, вони бояться виходити.